Вітаємо. Сьогодні в програмі «Погляд» спілкуємося з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олександром Турчиновим. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Ви нещодавно зробили резонансну заяву, сказали, що країна-агресор Російська Федерація готується до великої війни. Можете нам деталізувати, власне, на чому базуються ваші припущення?
Ну, знаєте, це звичайний аналіз тих подій, які відбуваються останні роки. І, на превеликий жаль, спроби загравати з Росією, спроби в чомусь її переконувати, це тільки підігріє ті страшні реваншистські амбіції, які сьогодні притаманні саме керівництву Російської Федерації. Вони відпрацювали тактику ведення війни на суходолі на сході нашої країни. Зараз вони відпрацьовують використання, застосування бойової авіації, використання ракет, зокрема крилатих. Причому роблять пуски, ви бачите, які не потребують, скажімо, рішення тих задач, які вони поставили собі в Сирії, але вони пускають ракети із повітря, із кораблів, в тому числі навіть з підводного човна. Тільки для того, щоб відпрацювати їх застосування, відпрацювати точне потрапляння до цілі. Тобто Росія реально готується до війни і використовує ці локальні конфлікти саме для того, щоб підготувати свої збройні сили. І саме ми розуміємо з вами, що готує вона свої збройні сили не для миротворчих операцій.
Ви аналізуєте постійну інформацію, розвідка почала більше спілкуватися із через засоби масової інформації, ви, напевно, маєте більш оперативну інформацію онлайн. Чи підготовка до серйозних якихось бойових дій? Це просто гібридна політика Кремля для залякування, чи вони реально готуються застосувати? І яке місце українських окупованих територій в такому конфлікті? Вони прораховуються, чи ми вже поза зоною інтересів Кремля?
Ні, на превеликий жаль, Україна знаходиться в епіцентрі, геополітичному такому епіцентрі, який Кремль називає зоною своїх стратегічних інтересів. І ви знаєте, ще з свого часу, часи ще холодної війни, відомий американський аналітик і державний діяч Бжезінський сказав, що відродження імперії або взагалі російська радянська імперія без України неможливо. Путін це розуміє. І саме імперський реваншизм, який сьогодні домінує у всіх формах і зовнішньої, і внутрішньої політики Росії, він, безумовно, в центрі своєї уваги тримає нашу країну і спроби знищити Україну як незалежну демократичну державу. Це є колосальна проблема. І коли ми говоримо про гібридну політику, це не гібридна політика, це гібридна війна. Причому в епіцентр цієї війни втягуються все більше, все нові і нові території. І саме Європейський Союз, який довгий час просто спостерігав за цими подіями, сьогодні він також стає учасником, не спостерігачем, а саме учасником цієї гібридної війни, яку розв'язала Росія.
Після подій нещодавних в Туреччині, коли автоматично фактично відреагувала Збройні сили Туреччини і був збитий бомбардувальник російський Су двадцять чотири, була ваша заява про те, що в аналогічному випадку порушення повітряного простору України ми будемо діяти так, як діяла Туреччина. Ви реально прораховуєте можливість переведення військового протистояння в повітряний простір України?
Ну, по-перше, треба говорити, що Туреччина, Туреччина, військові Туреччини діяли професійно і відповідно до всіх міжнародних вимог і стандартів. Тобто, коли військовий літак перетинає повітряний простір суверенної країни, суверенна країна повинна діяти адекватно. Туреччина, а це, до речі, був не перший випадок, коли був варіант порушення повітряного простору Туреччини. Вони декілька разів попереджали російських військових, і навіть перед застосуванням ракетної атаки вони також попередили безпосередньо пілотів військового літака. І тільки після того, як вони не зреагували, вони атакували російський літак. Це дії суверенної країни, яка себе поважає. І, безумовно, те, що відбувається на Близькому Сході, те, що відбувається в Сирії, а саме активне застосування і відпрацювання Російської Федерації бойового застосування авіації, це дуже сильно нас непокоїть. Ми вивчаємо і стратегію, тактику військових Росії щодо нанесення ударів з повітря. І, безумовно, ми розуміємо, що Росія у випадку ескалації, нової ескалації конфлікту на сході нашої країни або на будь-якій дільниці кордону російсько-українського може застосовувати авіацію. І ми повинні бути до цього готові. І, безумовно, коли агресія буде з повітря, ми будемо захищати себе і знищуючи агресора і в повітрі.
Ну, а з точки зору готовності, паритетності сил, принаймні на Східному фронті, от вона, ми інакше готові до війни на другому поверсі, в повітрі, ніж, наприклад, рік тому. Як у нас готовність?
Ви знаєте, це не є таємниця, безумовно, державна таємниця, що коли Росія розпочала війну проти України, у нас фактично була знищена армія, знищені Збройні сили.
І я хочу сказати, що найбільш постраждали саме підрозділи, пов'язані з протиповітряною обороною. Протягом десятки років системно знищилась протиповітряна оборона країни. Ну, просто для порівняння, щоб ви відчували ситуацію, це стосується і протиповітряної оборони, і взагалі повітряних сил нашої армії. Ми в дев'яносто другому році мали сто одинадцять, коли я не помиляюсь, військових аеродромів. Зараз у нас залишилось тільки двадцять вісім. Системно Україну роззброювали і в першу чергу порушуючи саме єдину систему протиповітряної оборони. Кількість винищувачів зменшилась в десять разів. І причому це робили, на превеликий жаль, підписували, наприклад, рішення щодо зняття з бойового чергування комплексів або С триста, або БУК, не тільки міністри в уряді Януковича, але й ті, які себе назвали представниками демократичних сил. І відновлення потенціалу і повітряних сил, і протиповітряної оборони – це один із головних пріоритетів. До речі, саме цьому було присвячено окреме засідання Ради національної безпеки і оборони. І якраз дві тисячі шістнадцятий рік для нас одним із головних пріоритетів буде саме відновлення потенціалу протиповітряної оборони. До речі, коли ми згадуємо пуски крилатих ракет повітряного базування з стратегічних бомбардувальників, то Україна також мала стратегічні бомбардувальники, які віддали за безцінь ще на початку двохтисячних років Російській Федерації, списуючи штучні газові борги тощо. Разом з цими літаками віддали біля полтисячі крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять або за кордоном їх називають Х п'ятдесят п'ять, саме тих ракет, якими Росія атакує сьогодні Сирію.
У нас дуже, дуже сірою є сіра зона, звиняйте за каламбур. Я маю на увазі оця лінія розмежування, оскільки у нас працює чотири, наскільки я пам'ятаю, пропускних пункти в Донецькій області, один в Луганській області.
У нас всього сім коридорів, так званих, да, не всі із них працюють.
Сім, так?
Активно, що стосується для перетинання лінії розмежування фізичним особам, працює фактично тільки активно два, третій там з деякими обмеженнями. В той же час дуже багато нарікань, що жорстко обмежується перетинання, відбуваються обшуки, дуже ретельна перевірка, але ж ми не можемо позбавитись цього і відмовитись від цього, тому що саме шляхом проникнення агентури через, скажімо, ці коридори діє саме Російська Федерація. І більше того, я хочу сказати, що останнім часом, коли ми значно посилили саме таку фільтрацію шпигунів, диверсантів, які пробували під виглядом переселенців, громадян, постраждалих просачуватись на нашу територію, то зараз активізували саме спроби проникнення диверсійних груп через звичайний україно-російський кордон, який навіть не входить до зони проведення антитерористичної операції. І саме тому наша задача сьогодні посилити не захист, а саме оборону нашого кордону вздовж всього зіткнення території України з територією Росії.
Тобто ви, ви говорите, що вже відпрацьований ефективний фільтраційний алгоритм,
Ну, сказати, що повністю сто відсотків можна дати гарантію, це було б неправда. Да, безумовно, проблема є. Диверсійні, розвіддиверсійні групи проникають, безумовно, і через безпосередню лінію зіткнення, як це робиться в умовах військового протистояння. І треба сказати, що в першу чергу це серйозно підготовлені групи на території Росії або російський спецназ використовується для цього. Тому у нас достатньо серйозний професійний ворог.
але ми бачили, дивіться, як, як цікаво, лише одна, одне зіткнення між Росією як країною-агресором і Туреччиною як теж учасником антитерористичної операції, яка відбувається на теренах, де базується Ісламська держава, це частина Сирії, сирійських територій, це і північ Іраку. Так? От один тільки випадок з тим літаком моментально було переглянута система контактів, тобто введений візовий режим. Чи на Раді нацбезпеки і оборони взагалі розглядалося введення візового режиму з країною-агресором? У нас парламент визнає, Росія країна-агресор, у нас окуповані території і безвізовий режим.
Ну, перше, треба сказати, що візовий режим ввела саме Російська Федерація проти Туреччини. Мені відомо, що Туреччина ввела, але проблема від цього не зникає. Я хочу сказати, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо введення візового режиму з Російською Федерацією і доручила Кабінету міністрів реалізувати цю задачу. Вже перший етап цього завдання реалізований. Ви знаєте, на територію України громадяни Росії можуть потрапити тільки маючи закордонний паспорт. Але я переконаний, що з нового року ми повинні вже запровадити реальний і достатньо жорсткий візовий контроль і візовий режим з Російською Федерацією.
Тобто вважаєте, що буде політичне рішення, так?
Така задача, така задача перед урядом, перед Міністерством закордонних справ поставлена.
Окей, а тепер я ще згадую одну дуже дивну дискусію. Коли починалося, власне, вирішуватися питання достатньо серйозної гуманітарної катастрофи, тобто тимчасово переміщених осіб, а це понад півтора мільйона чоловік за офіційною статистикою, була дискусія. З одної сторони, омбудсмен казала, що не можна взагалі застосовувати якісь фільтраційні процедури, бо наші європейські партнери будуть звинувачувати нас в порушеннях прав людини. А от люди, які знають конфлікти, зокрема, там, наприклад, балкансько-хорватські, казали, не будьте ідіотами, вводьте серйозні фільтраційні процедури, інакше ви отримаєте другий фронт в себе в тилу.
От Рад, Радбез як відповів на цю дискусію?
Ну, ви знаєте, ми саме відповіли дуже конкретно і саме ввели достатньо жорсткі обмежувальні заходи щодо перетинання лінії розмежування. Дуже багато тих, хто зробив заявку, ще в минулому році досі не можуть потрапити за лінію розмежування, тому що є підстави говорити про їх, ну, скажімо так, симпатію, коли ми говоримо про участь, навіть про симпатію військових формувань, які співпрацюють з окупантами. І це для нас достатньо серйозний критерій. Більш того, я вам хочу сказати, під час перетинання лінії розмежування дуже багато затримано тих агентів, які або були у військових формуваннях, або були, скажімо, на території Росії, де їх спеціально готували для проведення розвідувальної діяльності. Тому тут ніякого послаблення не може бути. Ми даємо собі звіт, що безпека наших громадян більш важлива, ніж ті порушення прав людини, про які говорять деякі правозахисники.
Але є ще інші лінії, так? Ви самі ж про них згадали. Ну, тобто можна спокійно на центральному вокзалі Києва бачити потяги, так? І не тільки в Києві, в Дніпропетровську, у Львові, всюди, Москва, ну і будь-яке українське місто. Я розумію, що це прикордонники плюс ес бе у, але наскільки от ви аналізували, наскільки їхня робота по контролю саме оцих мирних шляхів відпрацьовується?
Ви знаєте, це є проблема серйозна, тому що у нас велика кількість, давайте чесно говорити, і українців, яка працює в Російській Федерації. І одна із причин, чому уряд, ну, скажімо так, не прискорює введення візового режиму, ми розуміємо, що це буде сразу синхронна дія Російської Федерації. І саме з урахуванням тих проблем наших, скажімо так, трудових мігрантів, а їх величезна кількість, в тому числі в Російській Федерації. До речі, Росія дуже ефективно використовує міграційну таку хвилю, коли відбулася міграційна атака на Європу, до речі, до якої, безумовно, руку приклала Росія. І ті бомбові удари саме по населеним пунктам, по містам сирійським значно посилили міграційну хвилю, яка накрила Європу. І зараз Росія дуже жорстко посилює заходи щодо українських трудових мігрантів, які працюють на території Росії. Я прогнозую, що найближчим часом дуже багато людей буде повертатися до України. В тому числі серед них будуть, безумовно, ті, кого готують, на кого впливають, кого будуть використовувати, безумовно, проти власної країни. І це є також серйозна проблема, над якою треба працювати.
А в ер ен бе о як розглядають? Ми закрили повітряний простір, зокрема і для транзитів, і для інших, щодо російської авіації. Ну, тобто є такі прийняте рішення.
Так.
А щодо наземних засобів якось ні.
Ну, ще раз кажу, ви ж розумієте, ми все ж таки виходимо з інтересів наших громадян. І коли б у нас не було величезного потоку, в тому числі українців, до Російської Федерації, не було б ніяких проблем перекрити будь-які варіанти пересування. Але, ще раз, виходячи з інтересів саме наших громадян, ми не робимо скажімо так, блок, да, на будь-якому пересуванні до території Російської Федерації.
Напевно ж, в ер ен бе о моніторять в тому числі відкриті джерела засобів масової інформації, які працюють з Міністерством оборони Росії, так? Наша країна-агресор. Я маю на увазі там «Звізда» і інші ресурси їхні. Там ж ми весь час бачимо кожного дня в режимі гібридної війни Україна є суб'єктом серйозної терористичної війни. Ми кожного дня дізнаємося, що ми продаємо чи то китайські Пе Зе Ер Ка для Ісламської держави. Це от останні дні, так? Ну, вчора повтор, те саме, Україна фактично є частиною складової АСІС по поставках зброї. Ви вважаєте за потрібне, що ер ен бе о реагувало на це, чи це має реагувати ем зе ес, чи достатньо буде, щоб журналісти пореготали в ефірі телеканалу? От як?
Ви знаєте, безумовно, гібридна війна, яка розв'язана проти України, так само, як і проти Європи, до речі, просто в епіцентрі сьогодні цього протистояння знаходиться саме наша держава. Безумовно, одна із складових гібридної війни – це активна інформаційна війна. І тут мільярдні кошти використовуються Російською Федерацією для того, щоб обливати брудом Україну, для того, щоб з одного боку зомбувати своїх громадян, робити з України головного їх ворога, який хоче всіх, да, прийти, бандерівці прийдуть, всіх виріжуть, всіх уб'ють. Тобто вже відбувається таке активне протягом останніх особливо двох років зомбування російських громадян, які дійсно починають з одного боку боятися українців, з іншого боку, оця лють, яка проявляється під час, в тому числі і застосування проти нашої країни зброї, це якраз і є продукт цієї інформаційної війни. Але, безумовно, одна із задач, яку вони пробують реалізувати, це інформаційна війна проти нашої країни на Заході. Тобто вже традиційними стали публікації в різних засобах масової інформації європейських, в тому числі проплачені, безумовно, в яких розповідається, що дружити тільки треба з Росією, що Росія – це головний оплот боротьби з тероризмом. З іншого боку, поливається брудом наша країна, і це робиться достатньо системно. Тут інформаційній війні можемо протипоставити тільки інструменти також інформаційної і, скажімо, оборони, будемо так говорити. І нам треба все ж таки, щоб без будь-якої цензури, яка діє в Росії, щоб все ж таки той патріотизм та відповідальність, яка притаманна, я переконаний, українським журналістам, українській журналістиці, вона реально протистояла цій інформаційній агресії. І тут ваша допомога як журналістам дуже потрібна. Професійна, спокійна, виважена. В той же час, безумовно, навіть маючи обмежений фінансовий ресурс, ми зараз, ви знаєте, запускаємо і інформаційний канал, який супутниковий буде віщати на Європу, безумовно, активно працює, може ще не допрацьовує, але ж я думаю, що тут також буде посилюватись позиція Міністерства закордонних справ, коли посольства повинні не тільки аналізувати газети і давати нам звіти, хто черговий раз продав свої шпальти за російські гроші, але і проводити активну інформаційну політику у вигляді брифінгів, повідомлень, розповсюдження інформаційних матеріалів тощо. Тобто, ну і, безумовно, наші інші служби, органи, да, також отримують відповідні задачі, які вони реалізують. Безумовно, для більш масштабної роботи потрібен більш потужний фінансовий потенціал. З цим, давайте говорити об'єктивно, є проблеми. І я так розумію, по вашим очам, що зараз ви якраз до бюджету і хочете перейти.
Про, про гроші зараз, але я ще хотів один момент. От дивіться, коли в, на весь світ розповідають, що прем'єр-міністр України Яценюк – це бойовик з чеченським досвідом, так, то ми розуміємо, що реакція може бути достатнім тролінгом там від Яценюка, коли він в Твіттері відповідає на це. Коли звинувачують Україну в торгівлі зброєю під час військової інтернаціональної операції, хочеться зрозуміти алгоритм, якою має бути реакція. Ви як бачите?
Це більш, це більш серйозна позиція і, безумовно, також була миттєва реакція і наших спецслужб, які зразу зв'язалися зі своїми колегами і в країнах, на які посилалися ці повідомлення, і інформація була зразу ж спростована.
Так.
І зразу наші аташе, наші дипломатичні місії зв'язалися з нашими партнерами, довівши об'єктивну інформацію. Ну і, безумовно, в засобах масової інформації країн також були розповсюджені інформаційні повідомлення, які повністю спростовують російську брехню.
Тобто це і є алгоритм. Якщо завтра ми почуємо нову брехню про себе, ми будемо так діяти.
Безумовно, безумовно, адекватні дії повинні бути.
Дивіться, ви згадали вже про гроші, якраз саме введено в дію рішення ер ен бе о, президент підписав бюджет, так? Ми знаємо, що на наступний рік наша оборона – це сто мільярдів гривень, так? Зі стрічки новин ми це бачили.
Ви знаєте, це дуже болюче питання для нас, тому що, ну, сто мільярдів – це не весь оборонний бюджет.
Ну, от хочеться зрозуміти.
Рада національної безпеки оборони затвердила військовий або оборонний бюджет нашої країни. І він, відповідно до позицій, які відображені в стратегії нацбезпеки, а також військові доктрини нашої країни, це п'ять відсотків від В В П і на безпеку і оборону, а на саму оборону десь біля трьох відсотків від В В П. п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту, який уряд прогнозує на наступний рік, це порядка ста тринадцяти мільярдів гривень.
Це великі цифри. Ви скажіть, за вашим аналізом, це вистачає нам чи ні?
Це великі цифри. В той же час із цієї суми, із цієї суми сто мільярдів прийнято рішення повинно бути профінансовано виключно з загального фонду бюджету, а інша сума додаватись за рахунок спецфондів і державних гарантій. Це величезна сума в умовах нашої країни, але, безумовно, співставна з російським бюджетом це дуже мало.
Але щодо планів, які пророблені на ер ен бе о, це вистачає чи ні?
І, і я хочу сказати, що, безумовно, той, той мінімум, який дозволяє нам протистояти агресії. І з цього ресурсу ми повинні не тільки забезпечити, в тому числі, і що дуже важливо, підняття зарплати нашим військовим, в першу чергу Тим, хто буде підписувати контракт з Збройними силами, Національною гвардією. І ми ставимо задачу, щоб мінімальна зарплата військового була не менше семи тисяч гривень, тому що інакше мотивації підписувати контракт практично не буде. Це нульова позиція. І на це ми повинні працювати, цьому повинен бути присвячений бюджетний розпис. З іншого боку, нам знову треба розраховувати на власні сили, і тому нам потрібна нова зброя. Нам, як ми з вами на початку нашої розмови говорили, треба посилити протиповітряну оборону нашої держави. Нам потрібно посилити ракетний потенціал нашої країни, та ж сама аерокосмічна розвідка тощо. Тобто все, безумовно, це достатньо коштовні речі, і вони потребують достатньо значного ресурсу. В умовах економічної кризи, безумовно, це значні кошти. Але, безумовно, для того, щоб дати відсіч будь-яким загрозам, цей ресурс ще треба буде збільшувати.
Збільшу. Пане Олександре, і останнє питання. Не можу уникнути дискусії останніх днів, вона достатньо серйозна, вийшла на міжнародний рівень. Ходить про окремий рід е, сили спеціальних операцій. На сайті президента є навіть зареєстрована відповідна апеляція, на якій, на якій вже збираються підписи. Ходить про полковника Кривоноса. І оця дискусія між Генеральним штабом і самими спецпризначенцями, от є, буде в Ер Ен Бе О якось на це реагувати? От у вас буде дискусія, бо ця дискусія – це наша оборона.
Ви знаєте, полковник Кривонос – це професіонал високого рівня, тут питань нема. І хочу сказати, що сили спеціальних операцій – це якраз один із важливих напрямків нашої співпраці з нашими партнерами по блоку НАТО. І саме їх допомога щодо побудови сил спеціальних операцій саме за стандартами НАТО зараз і обговорюється, скажімо так, в засобах масової інформації. Це включається сам підхід до формування цих сил, це і навчання, це і запрошені інструктора, в тому числі з Сполучених Штатів, з інших європейських країн, які повинні допомогти Україні підготувати саме високомобільні сили спеціальних операцій, які будуть достатньо сильним аргументом в протистоянні російської агресії. Це для нас дуже важливо. І єдине, я вважаю, що військові дискусії повинні все ж таки відбуватися в умовах штабів Міністерства оборони тощо. І, безумовно, питання, які пов'язані з обороноздатністю країни. Я не сторонник того, щоб це була, знаєте, так, загальна дискусія, тому що у нас як в футболі всі розбираються, так всі, безумовно, розбираються і в побудові сил спеціальних операцій. Тому фахівці цим повинні займатися, і тут З одного боку, треба, щоб не було, безумовно, бюрократичних гальм і ретроградства, з іншого боку, і не повинно бути інформаційних і публічних спекуляцій навколо цього.
Ну, ми починали, ми коли відкрили Вашингтон Пост, ми здивувалися, що наші внутрішні справи стали на такому високому рівні. Тобто я правильно зрозумів, що е, то, що до, до нас дуже часто апелюють, власне, самі спецпризначенці, які на передовій, е, бо вони дуже вболівають саме за Кривоноса, що ви, власне, розцінюєте його як, можливо, майбутнього керівника.
Він має бойовий досвід, він показав себе як бойовий офіцер, і я не бачу проблем з його військовою кар'єрою.
Дуже дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з секретарем Ради нацбезпеки і оборони Олександром Турчиновим. Ще раз дякую вам.
Дякую, до побачення.